Чужий не проїде. Тернопільські активісти створили блокпост на в'їзді у Тернопіль з боку Збаража. Активісти кажуть, будуть тут стояти скільки потрібно, аби з інших міст провокатори, правоохоронці чи так звані тітушки не потрапили у Тернопіль, аби тернополяни змогли спокійно спати.
Тут зібралися звичайні тернополяни, які хочуть захиститися саме перше це є себе, своє місто. Ось, і вони всі однозначно прийшли із своєї думки. Тут ніяких, кажу, що провокативних дій, кажу, що немає, кажу, всі згуртовані. Дуже багато інформації поступає, ніхто не знає, чи вона правдива, чи неправдива. Одні кажуть, що з Хмельницького їдуть сюди в Беркут, що він прорвався через барикади з Хмельницька, як це кажуть. Одні говорять, що з Дніпропетровська їдуть сюди. Ну, ніхто не знає. Кажуть, люди стоять, всі надіються, що ніякого наступу не буде, все буде спокійно, що всім обійдеться. Ну, принаймні, кажуть, що всі надіються.
Скільки часу ви вже тут стоїте?
Ну, години три-чотири. Ми вже приїхали з центру, звідти були там, приїхали сюди.
Чи є такі подібні блокпости по інших виїздах з Тернополя?
Ну, так чекаю, там кругом в Тернополі є. Да, і дзвонюються сюди, ну, всі, до всіх дзвонюються, щоб, ну, інформацію подають нам.
Не обурюються водії, що ви їх зупиняєте?
Е, нічого, нічого.
Зрозуміло.
Спокійно, да, зрозуміло, сигналять все, там, питається все.
Я бачу, вам тут не холодно, чай роздають.
Не холодно, має оружие, все нормально. Такий шланг собі відкрутив гідравлічний з трактора. Ти. Чекаю.
Тітушки не страшні.
Не, не боїмося нічого, не, нічого не боїмося.
Ми зігріваємо чим можемо, чаєм, теплим словом, печивом. Ну, що люди принесуть, те і є, що самі на що, на що спроможні, тим і підтримуємо наших хлопців.
Ні, я зупинив, сказав, покажіть, що ви ззаді лежать. Які там ззаді? Стійте, стійте нам там на блокпосту, щоб теж побачив.
Хлопці, на одне працюємо, ну я не можу поняти.
Алло, на бухалку нормально їздить, алло. Не дергайте.
Я все покажу, тихо, тихо, стоп, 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 тихо, заспокойтесь, заспокойтесь, стоп, стоп,
Перезаряди, перезаряди! Цей дозвіл, ти що? Ти, ти кого боїшся, алло?
Я з Тернополя живу! Я живу! Дивіться, я перевожу лахів!
Тримай! Тримай! Документи віддайте йому! Документи віддай йому! Чуєш? Документи.
Все добре, є дозвіл.
Добре? Все, Документи у нього все є.
Але стекло мені знищили. Хлопці, все спокійно, все нормально.
Все нормально.
Документи на автомат є, все.
Все, все, давай.
Я там зверху.
Давай, давай.
Не блатуй.
Все, давай, давай, давай.
Дрони віддали їм?
Віддали. Да, да, да.
Маєте якісь документи?
Ми розуміємо, ви розумієте, ми тільки що зупинили з автоматом.
Всіх не треба, хоч один паспорт і все.
з автоматом буквально перед вами пару хвилин назад ми машину з автоматом зупинили. Чувак сидить з автоматом вперед.
Хлопці, щасливі.
Будь ласка,
Щасливої дороги. Слава Україні!